Ну що ж, всім привіт! У нас вже наступний день після цього шаленого дощу. Як бачите, позаду трошки сонце виглядає, але зараз також досить хмарно. Правда, по прогнозу, до речі, сильний вітер. І як бачите, я вже в куртці. Хоча моє попереднє відео було на короткий рукав. Здавалося, що така спека буде ще дуже довго. А ні. Ну що ж, вчора дощ зупинився, вже десь було дуже глибоко вночі. Сьогодні він ще пробував трошки накрапати, але вже як такого дощу не було. Це і великий плюс, тому що вода встигла зійти, але все болото, глина залишилась. Ну, це вже не так страшно, але дуже багато шкоди знову наробило. Наприклад, школа в сусідньому селі минулий раз її затопило, там повалило браму, все решта. Знов те саме. Правда, вже нічого не повалило, просто вимазало. Тому прийдеться добряче все чистити, вичищати. Сьогодні весь час працюють трактори. Не знаю, чим не чути, бо такий сильний вітер, капець. Машини всі намагаються паркувати чим повище. У нас тут дуже горбиста місцевість в нашому містечку. Тому всі намагаються припаркувати максимум нагору для того, щоб машина десь не поплила. І що? Шкоди трохи менше прийшло, слава Богу, але вона є. Мене всі питають, чому так. По-перше, тут не розрахована, мабуть, каналізація на таку кількість опадів. Навіть старі люди говорять, що вони за своє життя такого не пам'ятають. Але маємо, що маємо. Всі живі, здорові і на тому дякуємо Богові. Ну що ж, я знову йду по діток. А зараз будуть збори, тому що наші дітки в школі використовують вже таблети. Планшети. О. І нас будуть вчити, як повводити ті всі штучки, паролі і тому подібне, для того, щоб ми могли практикувати це все вдома. Бачите, небо ззаді голубеньке, здається, що красота. Але ні, а з цього боку небо чорненьке. <laughs> Ну що ж, дякую, хто переживав за нас. Та в нас все Богу дякувати, все добре. Сусідній наш будинок не затопило, це також дуже тішить. Води було багато, але її рівень був недостатній, щоб зайти в квартири. І це дуже добре. Ну що ж, до скорої зустрічі, я побігла.
Ну і що ж, цього тижня мені ж добряче пощастило, мені попали вихідні і субота, неділя, і навіть ще наступний понеділок з наступного тижня. Тому я вирішила зробити по максимуму вдома, тому що я до сих пір не перебрала речі літні і не поміняла їх з осінньо-зимовими. Отже, Надя сьогодні загрузла в речах. Плюс я вирішила також ті речі, які, в принципі, Я думаю, що діти не будуть носити, я вирішила повідавати іншим дітям і порозділяти все, посортувати і зробити зі всім порядок. Ось тут я перебираю в Серхіо канапе, там дуже багато взуття, тому що є таке взуття, яке ми купували, наприклад, по акціях, і воно ще досить велике. Також дуже багато взуття нам дарували, і знову ж таки не вгадували з розміром, воно велике. І як кажуть, велике то не замале. І я завжди його ховаю для того, щоб потім подивитись розмір і чи діткам підходить. Ті речі, які я бачу, що вже по розміру підходять, відповідно, я їх витягую і буду складати в шафу. Всі інші речі, які я підозрюю, що вони не захочуть носити, тому що мої діти вже самі перебирають, чому вони хочуть ходити, або ті речі, які вже я бачу, що маленькі, або досить так впритик, то я вже просто віддаю. Далі переходжу в шафу, тому що моєї донечки назбиралась ціла купа плать, які цього року вона вирішила не так часто вдівати. Все ж таки в неї є перепадами. То вона любить плаття, то вона не любить і так далі. Літом, звісно, їй зручніше в шортах, і плаття, в принципі, майже всі вже з неї, як то кажуть, вона з них виросла. Тому також я повністю всі плаття перебираю, тільки плаття підійшли ще і по розміру, і залишаться на наступний рік. Я, звісно, що я їх ховаю, тому що літо минуло, зараз у нас вже холодно. І ось так перебираю, сортую. Менші речі, які є досить маленькі, я залишаю для своєї племінниці. Ті речі, які трошки більші, я віддаю іншим дівчатам, яких я тут знаю, яких є дітки, і сортую також хлопчикам окремо, дівчаткам окремо. І ось так буду розсортовувати, тому що шафа заповнена битком, і я бачу ті речі, які, в принципі, діти не хочуть носити. Наприклад, Елена, вона не любить темні кольори одягу, тому я її не заставляю ніколи. І я побачила, чому, якщо інші дітки можуть носити.
Так, ось ця купка, виходить, це все маленькі плаття на Елену. І все це будемо віддавати. Ось це, що залишається на наступний рік, і то під знаком питання, чи вона це буде вдівати, тому поки залишу, далі побачимо. І ось шафа. Залишається купа пустих вішачків. Залишили декілька її спідничок, які вона любить вдівати. Ось це плаття. Знову ж таки, воно вже другий рік у нас, навряд чи вона його вдіне, але воно тепленьке і поки на неї ще нормальне, можливо, одіне. І ось ці вони такі, зараз можна їх одіти. Але знову ж таки, це все під знаком питання. Сюди поскладаю її одяг, який зараз треба носити. І перейдемо до полки Серхіо, тому що мої діти вже, поки я маю ранкову зміну, одягаються самі і вибирають одяг, який вони хочуть, тому у нас залишається все те, що ми зараз бачимо. Бардак.
І ось добралась я вже до зимового одягу, витягнула його з шафи, переглядаю, що маленьке, що ще буде на цей рік, і міняю з літнім одягом, який залишиться також на наступний рік.
Ну що ж, на зиму у нас лишилося зимовий одяг. Тут теплі светрики і куртки, які плюс-мінус ще великі на нас. Далі, тут я організувала одяг для Серхіо, його штанці, кофти і олімпієчки. І доці її курточки, які вона може, в принципі, ще зараз носити. Тут я все викинула, все віддаю іншим діткам. І тут її полка основна. Це також я прибрала штанішки і кофточки на довгий рукав. Ще організую олімпійчики і вистачить. І ось тут весь одяг, який ми будемо віддавати. В цьому кульку це взуття, одяг, карнавальні всякі костюми і отут ще сумка. Капець.
І знову ж таки, поки я вихідна, ми вирішили оновити свій диван. Ми планували диван купувати новий, але вирішили все ж таки, як кажуть, оновити старий. Отже, поїхали швиденько в Ікею, я давно там не була, і при першій можливості намагаюся туди вибратись, подивитись, що новенького, і не знаю, як ви, але мені зразу все хочеться там купити. Отже, купили саме необхідне, купили на диван новий чехол і накидочку. І що, зекономили. Цей чехол вийшов всього 40 євро, і я супер рада, тому що диван був непоганий, а чехол був кепський. І погуляли, звісно, по Ікеї, там потім пообідали, поїхали додому відпочивати. Найбільше мені там сподобались тарілки, які продавали, вони такого гарного кольору. Я все ж таки планую собі їх купити обов'язково. І так як зараз починається скоро зима, Новий рік, хочеться щось таке затишне, ось такі пледики, вони такої якості досить хорошої і не дуже дорогі. Також придивилась, в майбутньому куплю.
А в нас же ялиночки стоять.
Поки чоловік робив замовлення чехла на наш диван, діти там бавились хатки, у них завжди якісь такі ігри цікаві, і я люблю за ними спостерігати.
І в нас скоро Halloween, ми йдемо вибирати наші костюми, точніше для діток. Знайшли якийсь китайський магазин, будемо дивитись. О,
Мама, хочу маску.
oh my God.
Мама, іди сюди.
Донь, дивись.
Іди сюди, мама. Іди сюди, я щось покажу.
Вік. Нормально їй буде вік?
Та там 7-9.
Чуть так ногами. Тому дві носики можуть.
Так що не розстроюйся, добре не буває.
Мама. Я Люська.
Мені здається, що в китайському магазині можна купити все, що завгодно, там до кольору, до вибору. Так, друзі, одразу покажу. Купили ось такий чехол на наш диван. Диван получився як новий. Та-дам! Чехол 40 євро. Супер бюджетно. І зверху купили ось таку накидку. Що, Мімі? <laughs> Розбудила дитину. Тому що ми планували купити новий диван, але такий, як нам подобається, він досить дорогий. І ми поки ще не готові видати таку суму. А цей, в принципі, він якби ще не поломаний, він нормальний, просто чехол був просто в жахливому стані. Мімі. І ми вирішили вийти з ситуації таким чином. Купили чехол, зверху накидку і вуаля, диван як новий. Ось знову в нас вночі прийшов дощик, і нижній паркінг весь затоплений. Така халепа.